Частина друга, розділ восьмий. Із записника Діка Сенда. сьоме-восьме травня. Підрахували втрати минулої ночі. Не вистачає двадцятьох людей. На світанку я шукав очима Тома і його товаришів. Яке щастя, вони живі. Втім, чи щастя це, чи не краще було б в одну мить позбутися усіх страждань? Том іде в перших рядах каравану. На вигині шляху на якусь секунду його колодка нахилилася, і це дало Томові можливість озирнутися назад. Наші погляди зустрілися. Дарма шукаю очима стару Нан. Чи не загинула вона минулої ночі? Нарешті затоплена рівнина залишилася позаду. Двадцять чотири години ми йшли по воді. Тепер табір розбили на пагорбі. Сонце обсушило нас, ми трохи поїли. Але який жалюгідний сніданок після такого переходу? Кілька зерен маїсу, пригорща борошна з маніоки, ось і все. Вода каламутна, брудна, а її доводиться пити. Скільки ж цих розпластаних на землі невільників не знайдуть у собі сил підвестися? Не може бути, щоб місіс Велдон і Джека змусили так мучитися. Ні, Господь над нею змилостивився. Їх, напевно, повели до Казонде іншою дорогою. Нещасна матір не витримала б таких страждань. дев'яте травня. На світанку вирушили в дорогу. Ніхто не відстав. Хавільдари зуміли батогами підняти на ноги виснажених і хворих. Невільники – це товар, це гроші. Доки в них жевріє бодай іскорка життя, хавільдари змусять їх іти. Нарешті я побачив стару Нан. Боляче дивитися на неї. Мені вдалося непомітно наблизитися до неї. Що це? Вона не впізнає мене. Невже я так змінився? Нан, покликав я її. Бідолашна старенька довго вдивлялася в мене і нарешті мовила. Це ви, Діку? Я, я скоро помру. Ні, ні, тримайтеся, Нан, відповів я, потупивши очі. Вона так ослабла і виглядала такою змученою, що мені було страшно дивитися на цю знекровлену примару. Але сильна рука відпіхнула мене убік, а удар нагая загнав нещасну Нан назад до юрби невільників. Я хотів накинутися на кривдника, але раптом поруч зі мною опинився Ібн Хаміс. Не вимовивши жодного слова, араб схопив мене за руку і не відпускав, поки весь караван не пройшов.
Коли я опинився на своєму колишньому місці у хвості колони, він сказав: «Негоро». Негоро? Виходить, це за наказом Негоро зі мною поводяться інакше, ніж із моїми товаришами по нещастю. Яку ж долю готує мені цей португалець? десяте травня. Пройшли сьогодні повз два палаючі села. Хати палають. Настала ніч. Довкола голосно рикають леви і завивають гієни. Здалеку чути гучну метушню гіпопотамів. Ймовірно, там озеро чи річка. Незважаючи на втому, я не можу заснути. Думки не дають спокою. Мені здається, що чую рух у високій траві. Мабуть, якийсь хижий звір. Чи насмілиться він увірватися в табір? Дослухаюся. Нічого. Ні, якась тварина пробирається крізь очерет. Я без зброї, але я захищатимуся. Я закричу, покличу на допомогу. Моє життя потрібне місіс Велдон, моїм товаришам. Вдивляюся в темряву. Місяця сьогодні немає. Ніч безпросвітно чорна. От серед папірусів блиснуло два вогника. Це очі леопарда або гієни. Вони зникли. З'явилися знову. Трава шарудить. Звір кидається на мене. Я хочу крикнути, підняти тривогу. На щастя, я втримався від крику. Не вірю власним очам. Це Дінго. Дінго поруч зі мною. Милий Дінго, як він знайшов мене. Який дивний інстинкт. Ні, одним інстинктом не пояснити цієї дивовижної відданості. Дінго облизує мені руки. О, славний песику, єдиний мій друже, виходить, вони не вбили тебе. Я пещу Дінго. Він готовий загавкати, але я заспокоюю його. Ніхто не повинен знати, що він тут. Нехай іде слідом за караваном. Хто знає, може. Але чому це Дінго так завзято треться шиєю об мої руки? Він начебто говорить мені: шукай, шукай мерщій. Я шукаю і навпомацки знаходжу щось на ошийнику. Це тоненька очеретина, встромлена в пряжку ошийника, на якому вирізані загадкові букви С і В. Обережно вивільняю очеретинку, розламую її. Там записка. Але я не можу прочитати її в такій темряві. Потрібно дочекатися дня. Я хотів би втримати при собі Дінго, але славний пес начебто рветься геть. Він розуміє, що доручення, дане йому, виконано. Я відпускаю його, і одним стрибком він безшумно зникає в траві.
Аби лише він, борони Боже, не втрапив у пащу лева або гієни. Дінго, звісно, повернеться до того, хто його послав. Записка, яку все ще не можна прочитати, обпалює мені руки. Хто написав її? Місіс Велдон? Геркулес? Як відданий пес натрапив на них? Адже ми вважали, що він помер. Що в цій записці? План порятунку чи лише звісточка від дорогих друзів? Щоб там не було, але ця подія радісно схвилювала мене. Може, нещастю кінець? Ох, швидше б настав день. Я жадібно вдивляюсь в небо на обрії, підстерігаючи перші промені світанку. Я не можу зімкнути очей. Поодаль, як і раніше, чути ревіння хижаків. Бідолашний мій Дінго, чи вдалося тобі уникнути зустрічі з ними? Нарешті займається зоря. У тропіках світає швидко. Я згортаюся калачиком, аби непомітно прочитати записку, щойно почне світати. Пробую читати. Ще темно, нічого не видно. Нарешті я прочитав записку, написану Геркулесом. Кілька рядків накидано олівцем на клаптику паперу. Місіс Велдон і маленького Джека посадили на китанду. Герріс і Негоро супроводжують їх. З ними пан Бенедикт. Вони випередили караван на три-чотири дні шляху. Мені не вдалося поговорити з ними. Я знайшов Дінго. У Дінго хтось стріляв. Його було поранено, але тепер здоровий. Тримайтеся і сподівайтеся, Діку. Я думаю про вас усіх і втік для того, аби бути вам корисним. Геркулес. Тож місіс Велдон та її син живі. Дякувати Богові, що вони не з нами. Вони не витримали б цієї тяжкої дороги. Китанда – це гамак, сплетений із сухої трави та підвішений до двох довгих бамбукових жердин. Такі китанди двоє носіїв несуть на плечах. Вони вкриті пологом з легкої тканини. Отже, місіс Велдон і Джека несуть на китанді. Навіщо вони потрібні Геррісу і Негоро? Ці негідники, мабуть, направлять їх у Казонде. Так-так, безсумнівно. Я розшукаю їх там. Яку радісну звістку приніс мені славний Дінго. Забуваються страждання останніх днів.